Це відео не про конкретну техніку, а більше про ваше мислення. Важливо, щоб ідея, про яку я буду казати, стала для вас близькою, завантажилась в розум. Дайте відповідь на питання, що найсильніше впливає на ваші продажі? Поставте на паузу та подумайте. Там продукт, його характеристики, вигоди для клієнта, навіть вирішення завдань клієнта – це все на другому місці. У продажах дуже важливо вміти створювати правильне враження. І це саме навичка, ваше вміння. Те, чому можна і треба вчитися. Давайте на прикладі, щоб простіше сприймалося. Ось уявіть, так сталося, що у вас там заболів живіт, захворіли, і ви пішли в безкоштовну поліклініку до безкоштовного терапевта. Лікар вас подивився, сказав, ну, нічого страшного, завтра там вже буде краще, зараз випишу вам таблетки і все минеться. Тепер питання. Скільки грошей, як ви уявляєте, повинно коштувати ото от лікування, оті таблетки? Ну, не більше, ніж якась сума. Зазвичай тут називають невелику суму. Там 100 гривень, 200 гривень, 500-700 гривень. Ну, завтра ж все минеться, нічого страшного. А тепер давайте уявімо дуже схожу ситуацію. Захворів живіт. Така ж сама безкоштовна поліклініка і навіть той самий безкоштовний лікар. Але тепер він дивиться вас інакше. Поклав на кушетку, оглянув, так насупився, пробурмотів там під носом, так, дуже дивно, і вийшов. Потім повертається з професором, професор у білому халаті, в окулярах, весь такий сивий, і видно, що за його плечима величезний досвід. І професор так дивиться на вас і примовляє: Боже, такий молодий, такий молодий. І потім вони разом виходять з кабінету. Їх нема 10 хвилин, 20 хвилин. Ви на тій кушетці, і як ви себе почуватимете? Звичайно, ви будете накручувати себе, і інакше й бути не може. А потім лікар повертається і каже, є дві новини. Хороша та погана. Хороша – це лікується. Погана – зараз розповім, що треба робити. Увага, питання. Скільки тепер, по вашому уявленню, може коштувати лікування?
10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень, 20 тисяч. Максимально називали 70 тисяч гривень. Але вже не 100 та не 200 гривень. Йдемо далі. Ви сідаєте з лікарем, і лікар вам презентує, як має проходити лікування. Чому це важливо, що буде, якщо не лікуватись, і на сам кінець називає суму 4 тисячі гривень. У випадку другому, коли є професор, ви відчуваєте величезне таке полегшення. Фух, легко відбувся. А у першому випадку, де лікар подивився, сказав, ну нічого страшного, завтра все пройде, і де ваш мозок вже намалював 100 або 500 гривень, ну, на ті таблетки, після фрази «це коштує 4 тисячі гривень» у вас був би шок, нерозуміння, купа заперечень. Ну, згодні, так? Я сподіваюся, мені вдалося донести до вас цю важливу думку. Ви самі керуєте враженням, яке справляєте на людей. І в продажах то є дуже-дуже важливо. Давайте ще розповім вам історію життя. Я колись один місяць працював ріелтором і зловив себе на думці, що квартира, яка була моїм таким єдиним активом, вона не подобається моїм потенційним покупцям. Там була хороша ціна, нормальний ремонт, але такий собі район, відсутність ліфта і відсутність балкона, і там, здається, всього 30 метрів квадратних. Ну, маленька була. Я так подумав і зрозумів, що так справи не буде, ну, якщо я не зміню стратегію. Усіх потенційних клієнтів я почав водити спочатку на іншу квартиру, де ціна була трохи вища, там жила така бабуся, і вона там ще й постійно перебувала. Постійно стояв такий тяжкий котячий запах. І я чесно ту квартиру презентував, говорив, ну так, такі зараз реалії ринку, ну за ваші гроші, ну це гарний варіант, ви подумайте. На очах клієнтів я бачив шок, їм не подобалося, але вони вже десь починали миритись з тим, що ну нічого доброго не знайдуть в свій бюджет. І залишаться або без квартири, або ну, з цією квартирою, яка їм не подобається. І після квартири з бабкою я вів їх у квартиру, яку хотів продати. Так без балкона, так без ліфта, але з гарним ремонтом та за хорошу ціну. Контраст робив свою справу. І ту квартиру я продав протягом тижня. А до цього 3 тижні показував, презентував, але люди там йшли, ну, треба подумати, порадитись, там казали, що давайте ще пошукаємо, там, ми вас наберемо, і всі зливались. Тож, давайте підрезюмуємо, хлопці та дівчата.
Тільки від вас і ні від кого іншого залежить, як ви продаєте. Тільки від вас і ні від кого іншого залежить, опануєте ви навичку або не опануєте. Там, навчитесь ви плавати чи не навчитесь. Чи навчилися там ви їздити на автомобілі, чи не навчилися. Там, вмієте ви грамотно писати, чи не вмієте. Це все навички, які вимагають від вас певного зусилля для освоєння. У продажах чим крутіші ваші навички, тим більше грошей ви заробляєте. Чи варто воно того, щоб там, знаєте, напружитись і стати щодня, щомісяця, щороку професійніше? Я думаю, точно, ну, варто того. Бо час все одно мине. Я думаю, відповідь тут кожен дасть собі сам, але для мене вона очевидна. Завжди справляйте круте враження на своїх клієнтів. Це дуже важливо. Бути сірим на фоні сірого, то значить мало заробляти. А кому воно потрібно? Якщо не вам, тоді вперед до домашнього завдання.